Охорона безпеки життєдіяльності дитини. Тема нашого заняття «Вогонь друг, вогонь ворог». Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчата. Діти, вам потрібно про вогонь знати і обережно з ним поводитися. З ним не варто жартувати. Вогонь – давній супутник людини. Він допомагає людині в житті. Люди знайшли безліч застосувань вогню. При обережному застосуванні вогонь є другом для людини. На вогні готують їжу. Він нам світить уночі. Як на вулиці морози, він працює у печі, щоб ми зігрілися. Без вогню, і знають нині, не прожить нам і днини. А інколи, дітки, вогонь буває злим. Грати з вогнем небезпечно. З корисного помічника вогонь може легко перетворитися на ворога та завдати чимало шкоди. І ми з вами знаємо, щоб не трапилось біди, правила ти пам'ятай завжди. До вогню не підходь, можеш обпектися. Для розваги чи для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. У розетку встромлять речі дуже-дуже небезпечно. Іскра впала, треба її не загасити. Ніколи не лий. Іскра впала. Так, загасити потрібно. І ніколи не можна що-то лити таке у вогнище, газ чи інші легкозаймисті рідину. Полум'я може зметнутися вгору і підпалити твій одяг. Не запалюй ти плити, до біди це може призвести. Не запалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Так ось, бережіть природу від вогню. Не залишайте праску включеною. Легко вогник запалити, та не просто погасити. Як бачили, десь горить, мусиш же в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. При пожежі вихід один. Позвонити на 101. Вивчіть правила пожежні, будьте дуже обережні. Хай же знає дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Щоб вогонь був другом вірним, а не ворогом лихим. Обережним будь і пильним, не впускай пожежу в дім. Пожежа може загрожувати вашому здоров'ю та життю. Бережіть себе, будьте здорові, до побачення!